Загрозлива військова ситуація останніх місяців вимагає консолідації суспільства у боротьбі проти тероризму та агресії. Армії необхідна допомога коштами, спорядженням, медикаментами. Для підтримки військовослужбовців, які зараз воюють в зоні АТО, та переселенців зі Сходу, влада і громада об'єднали свої зусилля. Анатолію Валерійовичу, нещодавно була утворена така організація, або точніше структура, якщо так можна її назвати, це Координаційна рада допомоги учасникам АТО, родинам учасників АТО, а також допомога переселенцям та біженцям. Скажіть, будь ласка, як утворилася така структура?
Утворення такої структури стало результатом того, що виникла необхідність координації всіх сил, всіх тих організацій, бажаючих допомогти як нашим хлопцям, які знаходяться в зоні АТО, їхнім сім'ям, так переселенцям і так далі, людей, які потерпають від військових дій на території України. То для того, щоб скоординувати ці дії, зробити їх більш ефективними і раціональними, надати допомогу всім, кому ця допомога необхідна, тому і виникла така потреба, така необхідність утворення такої координаційної ради. Дана координаційна рада – це не структура виконавчого комітету, це об'єднання і виконавчих органів влади, і громадських організацій, і просто небайдужих громадян. Ще раз наголошую, це задля того, щоб максимально ефективно і раціонально використовувати ті можливості по наданню допомоги.
За якими принципами функціонує ось така координаційна рада?
Значить, функціонує вона наступним чином. У виконкомі в 66-й кімнаті на другому поверсі постійно знаходиться з 15 години до 19 години щодня знаходиться представник Червоного Хреста, який приймає заявки, замовлення на той чи інший вид допомоги, чи матеріальна допомога сім'ям тих, хто зараз знаходиться в зоні АТО, чи безпосередня допомога там засобами захисту, матеріальними іншими речами нашим воякам 13-му і 41-му батальйону, що сформований з ніжинців, також іншим військовослужбовцям, які знаходяться в інших підрозділах української армії, то ця потреба формується. От, потім Ми збираємо кошти, збираємо речі, збираємо іншу матеріальну допомогу і реалізуємо ці заявки. Тобто таким чином відбувається координування. І вже коли ми відправляємо туди в зону АТО транспорт з допомогою, то намагаємося максимально ефективно використовувати можливості транспортування, тому що і саме транспортування, воно теж коштує гроші. То для того, щоб машини не їздили напівпорожніми, то ми вирішили таким чином об'єднати зусилля і більш раціонально використовувати ці можливості.
Хто приймає участь у роботі Координаційної ради? Виключно представники виконкому, міської ради, чи це всі верстви населення?
Тут приймають участь усі, але координую безпосередньо я ці зусилля. Є координатор, ще це заступник міського голови, і представники громадських організацій. Це і ділові жінки Ніжинщини, це і Червоний Хрест, це і мобільна самооборона, це і церква Українська православна Київського патріархату, отець Сергій активно дуже приймає участь в нашій роботі. І не тільки, я, щоб, я кажу, нікого не образити, от, приймають всі небайдужі. Звертаються, ми координуємо ці дії і надаємо допомогу.
Чи можна говорити, що органи місцевого самоврядування не обходять стороною проблему наших земляків, які зараз знаходяться або в зоні АТО, або призвані на дійсну військову службу?
Стосовно органів місцевого самоврядування, на сьогоднішній день працівниками виконкому збираються кошти для допомоги. Це вже більше 5 тисяч гривень ми зібрали. Також в межах наших повноважень ми надаємо матеріальну допомогу з бюджету. Але тут існує така проблема, що згідно законів ті рішення по виділенню коштів, які потрібно зробити для того, щоб надати допомогу, вони повинні проходити певний термін громадського обговорення, то публікація. А це десь місяць. Разом із виділенням це складає десь 1,5-2 місяці. Тобто при потребі отримати кошти ми маємо такі 2 місяці сроку, і зробити це оперативно складно. От, тому ми об'єднали зусилля як міського бюджету, так і можливості приватних осіб, і можливості громадських організацій, можливості комерційних структур. І всім дякую за ту допомогу. І хочу зазначити, що ніжинці дуже активно сприяють, допомагають і розуміють свою відповідальність, що допомагати потрібно своїй армії для того, щоб вистояти і перемогти у цих складних умовах, які на сьогоднішній день є в Україні.
Кому вже надана така допомога і, якщо можна, чим саме?
Допомога надається в першу чергу військовослужбовцям з Ніжина, які знаходяться в зоні АТО. Це Військові 13-го батальйону, 41-го батальйону, інших підрозділів. Це і засоби індивідуального захисту, бронежилети, інші спорядження, також необхідні речі, матеріали для життєдіяльності цих батальйонів, і продукти харчування необхідні, це і форма, і інші різні речі. Всього багато, як то перелік великий. От. А що стосується допомоги і сім'ям, які залишились тут, без своїх, як кажуть, годувальників, то ми надаємо і їм при потребі допомогу. І з бюджету виділяємо зараз по 1000 гривень на компенсацію послуг ЖКХ і іншу матеріальну допомогу. Тобто працюємо у всіх напрямках. Також ми розміщуємо переселенців. На сьогоднішній день в Ніжин ми прийняли більше 100 переселенців, це 32 сім'ї. Ми влаштуємо дітей там в садочки, забезпечуємо відпочинком старших дітей, тобто, ну, працюємо в всіх напрямках.
Іншими словами, робота ця ведеться і на цьому вона не зупиниться.
Звичайно, поки у нас буде складна ситуація, до тих пір і буде проводитись така робота. То вона не може зупинитись, тому що необхідність підтримки наших військових, ті, хто страждає від подій в Україні, вона постійна, поки зберігається складна ситуація.